Ось такі в нас туйки. Треба посадити. Е, не знаю, просто було написано туя, по два євро я купила в садовому. І такий приріст вони вже дали великий в горщиках. І от тепер треба посадити. Я їх замочила, тут я скидаю з барбекю вугілля, попіл. І ось така водичка, вони трошки помокнуть. Зниму трошки цього коріння і будемо садити в ямку. Зараз покажу, що буду додавати. Так, в ямку додала спочатку керамзита. Ось так ми хочемо посадити їх у цей рядок до туйок. Ось так. Потім ось такий кислий ґрунт купила для гортензій, ну, типу для садових. Залишки універсального ґрунту в мене, трошки пісочку. І перемішуємо все. А, ще в мене ось така, таке добриво є з сіркою. Зараз ми його перемішаємо, добавимо ще туди. Ось такий вийшов у нас ґрунт. Зараз на низ насиплемо ось цієї сірки, щоб вона закислювала, щоб корінці не погоріли, ми її на низ насиплемо. А потім засипаємо ось цим ґрунтом. Ось показую, друзі, що в нас вийшло. А, мене питали, що це ви посеред цього посадили, посеред участка туї. Ну от, я якби на зони е, розділяю цю територію. Тут дерева, вон там дві груші, ще сюди посадимо дерева якісь фруктові. А тут у мене така декоративна клумба, відгорожена буде цими туями. Отак туї, потім квіти, квіти, тут трошки лохинки. Там посадили черешню. Ось тут викорчували погану грушу і на тому місці ще якийсь красивий декоративний кущ посажу. І буде посередині така краса з квітами і туйками. Інжир той маленький піде ось сюди, в садочок піде. І ще якесь дерево. Тут ще можна посадити два дерева. Буде інжир і ще якесь фруктове дерево. Ось так, друзі. Ось така моя задумка. Е, значить, як я вирішила, зараз вам покажу. Е, дивіться, виходить, зараз тачку відвезу. А, як виходить, ось бачите, Три туї смарагд, раз, два, три, великі зелені. І ось ці маленькі я посадила. І якось сильно рідко було. Оці купила і думаю, вони отак, от, знаєте, по росту робить їх так би, наче гіркою такою. Тут три і тут три гіркою буде. А по центру буде одна ось ця велика туйка. І ось так, <laughs> такий дизайн у мене вийшов. Е, мені сподобалось, пишіть вашу думку. Як ви думаєте? Попід парканом нам нічого не можна садити, бо затіняє сонце сусіду. Про цю сітку він мені теж казав, не бажано, вона така плотна садити. Можна тільки під парканом отак от копати теж рядок і садити якісь квіти гарні. Ось так виглядає на сьогодні ось ця частинка нашої дачі. Пишіть свої коментарі. Не знаю, що це за туя, може вона вимахає велика, ну тую можна стригти, так що думаю, все буде гаразд. А ось такий вона просто приріст дала сумасшедший. <laughs> Чи це вона так буде рости? Побачимо. Бо смарагд не сильно ростуть. Потихеньку, гарненько. А в нас вже є стиглий, мушка сіла. У нас вже є стиглі інжирчики. Бачите, які? Ось, вже треба їх зривати. На маленькому такому інжирчику ось є такі плоди. Ось. А ось нова зав'язь уже. Це на осінь буде. Це друга хвиля вже так от позав'язувалась. Ось такий інжирчик. Не можу нарадуватись квітуванням цієї хости. Просто такі ніжні-ніжні квіточки. Дивіться, іще бутончики будуть. І ось тут просто вона мене так радує, так гарненько розрослась. І ось ця інша теж вже викинула таку стрілочку. Теж буде якось квітувати. Не знаю як. Ще не бачила. Ще одна мене буде радувати. Ось так кали заквітли. І ось ця кала, бачите, такого фіолетового кольору приймається в мене. Ось сонях як розрісся. Дивіться, скільки на ньому квіточок. Декоративний, який високий. Прям таким кущем шикарним.
Ой, а небо яке гарне, боже, яке гарне небо. Ось такий гарний вечір з квітами. Ось тут калиші, бачите, в горщику у мене гарно квітують. І ось ці сонячні батареї, вони підсвічують. Наш урожай на сьогодні. Ось така крупна лохина. М-м-м. Там трошки внизу ще полунички. І ось покажу вам, скільки інжиру. Бачите, який вже класний. Зізрів. Супер. Кабачок підростає цукіні. Завалився на цю сторону. А цей зав'язується чи ні, теж наче.